чотирнадцятого березня о двадцятій нуль нуль на телеканалі два плюс два відбудеться прем'єра військової трагікомедії «Позивний Тамада» про веселого та безтурботного ведучого, який після початку повномасштабного вторгнення стає добровольцем зе ес у. Головний герой серіалу Артем Дідов майже сорокарічний ведучий весільних свят, баляндрасник і душа компанії. Він проживає веселе, безтурботне життя, перебиваючись випадковими заробітками. Перед війною втрачає все. Від нього йде наречена, згодом він лишається без роботи. Напередодні війни Артем напивається і на ранок прокидається від вибухів та страшного похмілля. Розгублений та спустошений Артем розуміє, що несподівано війна стає для нього новою точкою відліку, моментом, з якого він може почати будувати себе заново. Вже в учбовій частині йому дають позивний тамада, спочатку як насмішку, але згодом в цьому позивному в промові побратимів стає все більше справжньої поваги. Тамада зовсім не з тих, хто народжений бути героєм, але змушений стати ним, хоча й ставиться до цього з посмішкою та гумором. До речі, ось що розповів автор ідеї Артем Кобзан про цей серіал. Відверто кажучи, я трохи хвилювався, коли писав цей сценарій саме в жанрі трагікомедії. Поставало багато запитань, а чи доречний зараз гумор, чи сподобається історія військовим. Однак після того, як ми показали сценарій Володі Ращуку, відомому актору і військовому, який був в найгарячіших точках фронту, і йому він сподобався, стало зрозуміло, що ця історія має бути екранізована. Цією історією нам ще раз би хотілося подякувати нашим воїнам. Якщо завдяки цьому серіалу хтось з них хоч на годину зуміє відволіктися та посміхнутися, значить ми писали його не дарма. Головні ролі виконали відомі українські актори Володимир Ращук, Антон Соловей, Клавдія Дрозд, Роман Жиров, Влад Писаренко, Євген Капорін та інші. Проєкт знімали у жовтні дві тисячі двадцять третього року у Києві та області. Що ж, пишіть коментарі, чи чекатимете на прем'єру, ставте вподобайку і до зустрічі!